Вітаю вас! Хочу з вами обговорити дуже важливу тему. От як ви особисто вважаєте, чи не потрібно нам переглянути Хмельниччину? Ну, ви знаєте, декомунізацію ми провели, проводимо. А чи не потрібно нам переглянути Переяслівську зраду? Тому що, якщо так уважно подивитись, ну, Богдан Хмельницький зробив помилку. Однозначно помилку. Він взяв фактично європейську країну. Да, тоді не було слова Україна, не заперечую, не було. Київське воєводство було. Ну добре, Київське воєводство взяв. Видірнув із європейської країни Річі Посполитої. Я не говорю, що Європа це диво. Але на той час Річ Посполита при всіх недоліках, це європейська країна. І втягнув в азійську Московщину. Хочу звернути вашу увагу. Дуже звернути. От що таке Московське царство? Що? Ну яка вона чорту Азія? Яка це? Це, ну, залишок, ну, імперії Чингісхана, Золотої Орди, якщо хочете. Чому на картах Європи, ну, дійсно, які ви писали Татарія, точніше Тартарія, букву <laughs> так ставили. Тому що вони вважали, що Московське царство, княжество – це Тартарія. Ніяка це не... І ви що ж думаєте, що вони випадково? Ні. Дипломати, які їздили і бачили Іоанна Грозного, говорили, татарин? Ні, вони ж якому зиску? Вони ж побували і в Кримському ханстві, в Казанському, і вони, коли описували вигляд, їм треба було написати, який ж вигляд цього царя. Говорить, татарин! Розумієте? Хочу звернути вашу увагу, мама Іоанна Васильовича, хто? Це праправнучка Мамая. Що ж ви хочете? Тобто вийшло, що Богдан Хмельницький взяв європейську спільноту, територію, там, ну, майбутню Україну, давайте так. Ну да, не було слова Україна. І затягнув куди? В Азіатчину, в Татарію, розумієте? Да, я не заперечую, можливо, він сподівався, що йому вдасться, ну, якби об'єднати. От буде Гетьманщина його і буде оця Московія. І вони разом зроблять щось на зразок нової Річі Посполитої. Ну, можливо, ви знаєте, що Річ Посполита переводиться як спільна справа. Да. І взагалі ж вона ж була якби дві держави. Королівство польське і Велике князівство Литовське. Ну і, можливо, дійсно Богдан Хмельницький вважав, що це краще буде. Ну от він зробить так. А вийшло що? Що вийшло? Та жах вийшов. Фактично закінчилось тим, що, ну, оці Значить, не хочу ображати татарів. От давайте, Московія. Оці Московія захопили і втягнули в Азіатчину, оцю, ну, скажімо, брудну, відсталу, дику Азіатчину, втягнули в європейську Україну. Історичний факт. На картах Європи що називали Руссю? Та не те ж убоге, що там було в болотах, ви що? Ну всі писали Руське королівство, це Данило Галицького, а потім писали воєводство руське, яке столиця був, ну, Львів, а раніше називався Ландерберг. Оце Русь, оце Русь, тобто Русь це те, що ми зараз називаємо Західна Україна. Оце батьківщина Русі. Нагадую вам, що король Річі Посполитий в титулі писали король Польщі, Великий князь Литовський, король Руський. Розумієте? Оце Русь, оце справжня Русь. А не те, що вони вкрали, приліпили, о, мир, яка чортова Русь, ви татари. Але розумієте, яка ситуація? Це не образа. Да, Московія це за улус татарський, але це не образа. Ну, просто Кримське ханство, Казанське, Московське ханство. Ну, називалось воно княжество, царство, ну, яка різниця. Саме цікаве, що, щоб ви знали, от Казанське ханство називали Казанське царство. Ну, в Москві, да. Ну, просто вони слово ханство переводили в царство. Ну, воно синонім з точки зору, ну, тлума. Кримське так само. Кримське ханство називали Кримське царство. От така ситуація. Ну, я говорю, це просто така термінологія. По татарське ханство, по москальське це царство. Ну, така ситуація. Так що все те ж саме. І вийшло, що він її втягнув, вирвав нас з Європи. І тепер ми виправляємо помилку. Я багато разів говорив, що історія час від часу виправляє історичні помилки. Просто виправляє. Да, ви скажете, о, що ж так довго? І ще раз нагадаю, що я говорив. Для людини 100 років це багато. Для історії це одна маленька така піщинка часу. Ну, для історії 100 років це ніщо. Ну, чесно слово. В історії, ну, самі розумієте, все міряється, страшно сказати, тисячами років. Що там, да? 100 сюди, 100 туди, 200 сюди, це не те. Я розумію, да, для людини це багато. Ой, 200 років. Да, для історії це не багато. Тому, да, дійсно, ну, от історії, виходить, стільки треба часу, щоб виправити помилку Богдана Хмельницького. Це помилка. Однозначно.
Не треба було нас затягувати оці Мокшанське болото. Улус татарський. Ні, я не говорю, що це погано, але це не ми. Улус татарський – це не ми. Московія – це улус татарський. Там, навіть, щоб ви зрозуміли, сама система царства, вона була побудована як татарський улус. Дивіться, Чингісхана і в наступних, ну, можливо, чули таке слово яса. Це закони Чингісхана. Вони так чи інакше проходили через всі оці Кримське ханство, татарське, московське. Да, ну як вам так сказати, час від часу їх намагались поміняти, переписати, але основа залишалася. От згідно, і вважається, що цю ясу, воно появилося за часів Чингісхана. Можливо, там історики сперечаються. Але що в цій ясі записано? Що записано, а? Що Чингісхан – це хан, і всі його піддані холопи. Да, ну така модель. От вони вважали. Хан, всі піддані холопи. І тільки хан має право, ну, як сказати, дарувати життя, нагороджувати, казнити і так далі. От така система. Ми не говоримо добре чи погано, але це основа татарської системи управління держави. Те ж саме в Московському царстві. Цар і всі холопи. Тому що получалось що? Цар, боярин, холоп царський. Да, у нього є холопи, які понижче. Холоп. Дворянин – холоп. Князь – холоп царський. Та ж сама система, та ж сама. Ну, на відміну від гетьманщини. Гетьмана, ви знаєте, як би там з матюками, з криками не обирали. Я вам розповідав, що обирали, так скажемо, як завжди, по-демократичному, з корупцією, з усім, але обирали. І не був будь-який гетьман, ну тобто, от він гетьман, біля нього є козацька старшина, да, срач, да, але вони не холопи гетьмана, розумієте, не холопи. От чим різниця. А там ні, там холопи. І куди ви ото полізли? Куди нас потащив? От говорить, ой, там же оці московський цар обманув і прописав не те, що треба. Та він прописав те, що треба. Головою треба було думати. Богдана Хмельницького, як туди лізти. Нічого він такого, він якраз прописав все правильно, в своїх інтересах. Ну якщо ти лізеш в улус татарський, ну що ти хотів? Ти хотів зробити як в Європі? Не буде, як в Європі. Нема там Європи. Там оця дика азіатчина. І ще раз говорю, Азія це непогано, це добре. Але там вона дика, там варварська якась, ну, ненормальна.
І дійсно вийшло, що нас видіргнули. Ну, після цього, самі пам'ятаєте, поділили Україну. Ну, спочатку руїна, потім поділили вічний мір. Потім Катерина й те захопила. Пам'ятаєте? О, да. І що вийшло? Дурня вийшла. Ну, Радянський Союз вже згадувати не буду. Формально, вроді би, якби Україна була незалежна. Від чого? Від Москви? Все вирішували в Москві. Яка ж тут незалежність? Що толку, що дійсно в нас був там уряд, Верховна Рада, коли всі рішення приймали ЦК в Москві на Старій площі. Розумієте? І от тепер стоїть завдання це все зачистити і виправити історичну помилку. Однозначно. Оце дійсно, я от абсолютно впевнений, що молоді українці мене підтримують. Ні, я не беру цих там. <laughs> Не беру. Це такий баланс, то вже, там хай живуть вже в своєму болотці. Я молоді. Ну, що значить молоді? 20, 30, 40 підтримують. Тому що я впевнений, що вони не хочуть вони цю азіатчину. Вони дійсно хочуть Європу. Чому от на сьогоднішній момент дійсно дуже багато хоче, щоб Україна вступила в євроспільноту? Оце якраз є виправлення помилки, яку зробив Богдан Хмельницький. Вступимо в євроспільноту. І тоді ми вже чітко Європа. І все. Оце все майбутнє знесли, що ми забули. І оце дійсно буде добре. Ой, буде добре. Тим паче, ви ж розумієте, яка ситуація? Ні, я розумію, що у нас дуже багато міфів зараз про євроспільноту. Я багато разів вам розповідав, що те, що ви фантазуєте, там давно немає. <laughs> Ну це нормально, це нормально. Я розумію, що Україна от зараз дуже багато бажаючих вступить, потім буде срач, що навіщо вступила. Це теж нормально. Ой, демократичне суспільство. Але от ми вступимо в Європу, і тоді нарешті в Україні почне формуватись справжня українська нація. Без оцих от, ну, давайте так, крапленій інородних. Ну, не хочу нікого ображати. Але от оці всі намагання Улуса Татарського, Московського переписати нашу історію, переробити, щось засунути, воно. І тому нам треба це все. Оп! І зробити тепер дійсно справжню українську націю. Де місця Не буде нашим Росії, точніше, московському рабству. Давайте так скажемо. Тому що дійсно вийшло, ну, стільки років були рабами московського хана або там царя, як хочете його називати. Розумієте, така ситуація. Я дуже сподіваюся, що коли ми вступимо в євроспільноту, то дійсно відбудеться, ну, по-перше, якась частина звалить в рашку, чорт з ним. Не заперечую. Не заперечую. Якась дійсно частина, хтось уїде там в Європу чи невідомо куди, теж вибір. Але сюди приїде більше мігрантів. Я дуже сподіваюся. З Азії, з Африки, ну все-таки як частина євроспільноти ми будемо відкриті для всіх. І от завдяки мігрантам, завдяки тому, що дійсно відбудеться такий, знаєте, симбіоз, створення справжньої української нації, де нарешті не буде цієї залишків помилки Богдана Хмельницького. Тому що що значить нова нація? Це такі люди, яким плевать, є в нього вишиванка чи нема. Взагалі плевать. Йому 100 раз плевать, хто такий Степан Бандера, він знати це не хоче. Хто такий Богдан Хмельницький? Плевать. Хто такий Петлюра? Плевать 4 рази. Він говорить на нормальному українському суржикі. Та, там польські слова, англійські, можливо, ще якраз усіх мігрантів. Але не на російському. На українському суржикі. Але саме головне, він справжній українець, тому що в нього гроші є. Ви що думаєте, що національність визначається, що людина вдів вишиванку і це і говорить по-українськи, він українець? Да нічого подібного. Нема грошей, він москаль. А є гроші, наш хлопець. Це щирий українець. А це справжній, з грошима. А! Нема значення, який колір його обличчя. Це все. Гроші є, українець. Нема, москаль. Все. І тут що дуже важливо, що відбудеться саме основне. Люди потихеньку, а може швидше, відкинуть оцю дурню, хто, звідки батьки, де родили, де чхать всім, де були твої батьки, де вони родились, де твої діди жили. Всім чхать це. Ти скажи, скільки у тебе бабла? Нема? Вільний москаль. Є бабло? О! Ми на тебе зараз щирий українець. О! Оце буде дійсно справжня нація.
Така європейська, космополітична, справжня, ха! Без оцієї шароварщини. Тому що, знаєте, я все розумію. Но те, що робить зараз влада, це можна тільки пожартувати, посміятися і так тьфу, плюнути. Ну, розумієте, що вони зробили? Вони дістали десь нафталінові шаровари, побиті моллю. Ну, чесне слово. Потім вони намагаються ці шаровари натягнути на сучасну Україну. І це виглядає убого, глупо й дурно. Ну нафіг ви тянете сюди 17 століття? Люди добрі! У нас же 21. Не тащіть ви ці шаровари! Викиньте їх на смітник! Да плевать всі хотіли на ваших національних героїв. Ніхто їх знає і знать не хоче. Щас нові герої. Нові. О! Вони треба. А ті, ну, частини історії, хай залишаються. Ні, нам, розумієте, яка ситуація? Дуже важливо, щоб дійсно нація українська була без шароварщини. Без цього ось. Тому що оця шароварщина, це те ж саме, що москальський великодержавний шовінізм. Те ж саме. І ти, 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 ти. Ні. Цього. Якщо ми вже вичищаємо московське, то давайте вже <laughs> не підсовувати якесь дурновате. І тому, да, дійсно, було б дуже добре дати оцінку Богдану Хмельницькому, Хмельниччині, Гетьманщині. Ні, не приписати історію, сказати правду. І забути раз і назавжди. Тому що майбутнє – це за Україну. Європейська Україна. Та шароварщині і московському улусу місця немає. А вас дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.